Ваучер на безкоштовне навчання за обраною професією чи спеціальністю можна отримати у Черкаській обласній службі зайнятості. Від початку року їх уже видали майже півтисячі. Із них 82 ваучера отримали внутрішньо переміщені громадяни, 48 – люди з інвалідністю та ще 2 учасники бойових дій. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної адміністрації. Для навчання найчастіше обирають такі професії, як кухар, електрогазозварник, водій навантажувача, продавець продовольчих і непродовольчих товарів та такі спеціальності, як психологія, медсестринство, соціальна робота, середня освіта, будівництво та цивільна інженерія. Вже закінчили навчання і отримали документ державного зразка про присвоєння робітничої кваліфікації 97 осіб, а про підвищення кваліфікації 52 особи.